Пропоную до продажу лобелію. Лобелія – це такий великий кущ до метра ростом. Квітне воно червоним квіточками. Багаторічна. Ви що скажете, лобелія, вона однорічна. Да, є синенька, там однорічні, але це королева Вікторія. Можете зайти, пошукати її в інтернеті і побачите, яка це красота. Величезні кущі, червоне, таке прямо аж багряне листя і червоні квіти. Ви уявіть просто, яка це красота у вас буде на грядці. Розумієте, вона висока, ви її можете на задній план десь посадити або десь окремо просто посадити, вона буде гарно радувати вас. Саме головне, що вона багаторічна і зимує в нашій місцевості, ну, тобто в Україні, по всій території. А, скільки ж вона стоїть? Вона стоїть п'ятдесят п'ять гривень одна штука, сорок вісім штук по двадцять гривень і десять штук чотириста п'ятдесят гривень. Отак. Пишіть, відправка зараз в теплиці, а потім, як приїду, буду, ну, що останеться. Ну, я сумніваюся, що щось останеться. Ну, побачимо. Побачимо по результату моєї реклами. Може, все продам. А може, щось заберу собі, буду перепродувати. Дощик, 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 дощик! Ура!